Так, запис розпочато. Вітаю всіх, хто прийшов, і може всіх, хто ще прийде і буде дивитися в запису. Мене звати Марія, я вже про себе на першій зустрічі розказувала, я повторятись не буду. Якщо що, я ще колись, може, окремо якось, не знаю, розповім. TikTok запишу, ну, коротше. Я живу в Німеччині на землі Гессен, працюю в Вецларі. Це округ Ланділь, здається, називається, а живу в Гісені. Це округ Гісен. Десь 60 кілометрів від, добрий вечір, від Франкфурту. Що я хочу вам сьогодні розказати? У мене 4 питання на нашій, як це зветься, адженда, так? Повістка дня, я не пам'ятаю це українською, вибачайте. Значить, чим відрізняються обов'язки помічника медсестри від обов'язків медсестри тут в Німеччині? Я не кажу про Україну, бо це взагалі два інших різних світи. Про зарплатню розкажу. Якщо ви працюєте, починаєте як помічник або коли вже стаєте медсестрою. Але я розкажу тільки про лікарняні зарплати, бо про це я щось знаю все-таки. А про, наприклад, там Альтенхайми чи щось інше, на жаль, в мене такі дуже теоретичні знання, не практичні. Розкажу вам, де ще можна працювати, якщо ви вже визнали вашу освіту медсестри. І розкажу, як розподіляються обов'язки того, що в нас виконує нормальна медсестра, між різними професіями тут. Коротше, тут трошки складно, я вам коли почну пояснювати, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Я сподіваюся, що я в два рази по 40 хвилин тіснусь якось. Так, саме основне, так, ви, може, читали вже мій допис, отой, з якого вся історія ця починається, з групами, що я працюю зараз як Pflegehilfskraft. Це помічниця медсестри, так? Туди беруть людей навіть без освіти. Ось. І навіть без мови, якщо чесно. Ну, не зовсім, звісно, без щоб нуль, але таке, щоб могла щось сказати людина там, типу, так, я додам, вибачайте, додам учасників.
Так, беруть, от у нас нещодавно взяли одну жінку, вона полячка, вона розмовляє гірше за мене німецькою. І каже мені aber. І я кажу, точно, aber. Ну, я також з акцентом розмовляю, я ж, ну, мені до B2 ще їхати і їхати, а до без акценту або з якимось мінімальним ще довше їхати. Але я вважаю, що акцент – це медаль на грудях, що ти вивчив іноземну мову до якогось рівня, коли ти можеш спілкуватися. Тому, якщо ви соромитесь вашого акцента, не соромтеся. Бо люди мають знати, яких зусиль ви доклали, щоб тут інтегруватися. Так, помічникам вони не потребують Ausbildung, але деякі лікарні і Pflegeheime, і Altenheime пропонують однорічний Ausbildung. Ось. Обов'язки помічника медсестри такі. Це основний догляд, це називається, так, базовий догляд. Тобто це все, що стосується гігієни, так? Вмивання, чистка зубів, миття волосся, душ, якщо треба, або на кроваті догляд, ну, тобто миття, да, пацієнта. В усіх миттях. А це роблять, теоретично це роблять помічники медсестер. Далі. Допомога при роздачі їжі і приготуванні їжі. Ну, їжу ніхто не готує, як на кухні мається на увазі, але якщо, наприклад, треба щось там порізати, або поставити, або перелити, або щось таке, оце, ну, це типу підготовка їжі, да, до прийняття. Підтримка пацієнтів при, ну, це називається активація і мобілізація, насправді це просто допомога при, наприклад, якщо людині тяжко встати, тяжко йти, тяжко сісти, якщо він взагалі лежачий хворий, то його треба перевертати кожні 2 години. Оце все також роблять помічники медсестер. Можуть робити без нагляду і без вказівок самі. Отут далі така цікава фраза. Впровадження простіших лікарських, господи, Anordnung. Як це українською? Назначень, да? Це щось типу, Ну, наприклад, інгаляцію може дати медсестра, таблетки там дати, да? Ну, якщо вони стоять вже там підготовлені. Не медсестра, вибачте, помічниця. Намазати кремом, я не знаю. Ну, це також, якщо там щось, якась псоріаз, я не знаю, або якісь кожні захворювання, так, їх треба періодично змащувати кремом, наприклад. Ще, що ще? Ну, тут написана також цікава фраза про проведення простіших доглядових заходів. Що мається на увазі? В принципі, все, що я перечислила вище, плюс, можливо, наприклад, годування, якщо пацієнт не може їсти сам, так? Або, як це називається, зняття Vitalzeichen, показників, та, температура, тиск, сатурація і пульс. Оце також може робити помічники. Ну, і тут така фраза написана, ну, таке, що можуть виконувати деякі роботи по підтримуванню роботи відділення, типу прибирання, гігієни та ну, підтримання роботи відділення. По суті, це значить, що? Що треба розставити всі помиті судна на місце, прибрати, наприклад, на столі це так звана грязна кімната, туди зносять всі відходи, оці брудну білизну після миття, таке всяке, ці судна, миски, оце все туди зносять, і там треба періодично прибирати, бо, наприклад, після ранкової зміни туди зносять багато всього, і мішки з білизною наповнюються, і всяке таке. Потім що ще? Наприклад, перенести із кладової в комнату, де ми тримаємо медикаменти, перенести розчини, да, їх багато, їх прямо десятками коробок привозять, і вони там 30 штук, наприклад, стоїть там, де медикаменти, а решта 100 стоїть в, ну, кладова, типу, з того. Отаке. Позаповнювати кімнати всякими цими розхідними матеріалами, типу підгузків, білизни, дезінфекторів, там, я не знаю, шприців для промивки крапельниць, там, мило, серветки, вода, отаке все. Ну, це відноситься до підтримування роботи відділення. А це Теоретично роблять помічники медсестер, те, що я зараз описала. Насправді, у нас помічників, наприклад, в моєму відділенні, всього четверо чи п'ятеро. Ну, плюс куча людей, які проходять Ausbildung. Вони також виконують роль помічників. Я маю на увазі четверо чи п'ятеро тих, хто в штатному розкладі числиться як, власне, як помічник медсестри. Але ось у нас двоє є, які працюють вже років, більше 10 років помічниками. Вони вже роблять взагалі все. Взагалі все. Просто від А до Я. Ну, про я я ще не сказала, я це якби відноситься до обов'язків медсестри. Але вони роблять буквально все. Миють, роздають їжу, ставлять крапельниці, проводять перев'язку ран, я не знаю, що там ще, інгаляції, що ще там можна робити, у нас роблять багато. У нас, наприклад, буває таке, що ставлять дренажі, да? Наприклад, була легенева пункція і стоїть дренаж, його треба обслуговувати. І ці зонди шлункові також буває стоять. Ну, є, буває, ну, один раз я бачила тільки оцей назальний, назогастральний зонд, а решта оці так звані ПЕГ-зонди, це для, які прямо безпосередньо в шлунок через стінку, брюшну стінку, так? ПЕГ-зонд. Я не знаю, як це нормально українською сказати. І ось ці люди, яких я бачу періодично на роботі, вони роблять і це також, хоча теоретично в їхні обов'язки це не входить. Тепер, що стосується медсестер. Тут вони називаються Pflegefachkraft або за старим законом Gesundheits- und Krankenpfleger. Или Pflegerin, соответственно. Відповідно, якщо це жінка. По-перше, медсестри саме вирішують, які саме заходи необхідні пацієнту. Ну, під заходами мається на увазі, що, наприклад, в нього болить, ти можеш дати йому або дати йому медикаменти, які назначені, ми нічого самі не даємо, або дати йому, я не знаю, намазати його вольтареном, або дати йому куляк. Ну, це такий гелевий пакет з гелем, який замерзає, та, його дають як охолоджуючий оцей.
Ну, для охолодження, якщо болить, наприклад. Медсестри мають також забезпечувати так званий спеціальний догляд. Що це таке? Це, власне, догляд за ранами, перев'язки всі на світі, що є в пацієнта. Наприклад, у нас бувають часто люди з діабетом, да, або з порушеннями кровообігу, і починаються оці трофічні виразки на ногах, там всяка така історія. І за цим треба доглядати. От за цим доглядають медсестри. Пролежні, ну це ж взагалі перша турбота медсестер, так? Щоб не було пролежня, але якщо вони вже є, то за ними також <clears throat> доглядають медсестри. Всі перев'язки на місцях, наприклад, якихось діагностичних досліджень. От у нас часто роблять коронарну оцю ангіографію, чи як це правильно зветься, і доступ роблять через артерію на руці або на нозі, ну, в пахову, так?
Мгм.
І тоді тут накладають такий давлячу пов'язку. Не як у нас вдома просто там 10 разів марлю сворачують і бинтом замотують. Ні, тут така пластикова штука, вона під тиском знаходиться. І для того, щоб тиск послаблювати, треба кожні 2 години відкачувати трошки.
Все, отключайся.
Ось. Що ще вони роблять? Наприклад, якщо в пацієнта є проблеми з ковтанням, то годування таких пацієнтів також здійснюють медсестри, не помічники. Тобто, якщо людина почне там або задихатися, або ще щось, то має бути поруч медсестра, а не помічник. Що ще? Всякі різні промивання шлунків, ну, не шлунків, а кишківників, вибачте, типу клізм, також роблять медсестри, не помічники. Так. Ну і <laughs> цікаво ще обов'язок написан. Відповідальність за всіх, хто знаходиться в вашому відділенні. Тобто не тільки за пацієнтів, а ще й за помічників медсестер і практикантів, оцих, студентів. Так? Отак написано. Ну і також, звісно, при якихось лікарських маніпуляціях ми маємо надавати допомогу і всяку там підготовку проводити. Так? Це також роблять медсестри. Теоретично. Входить в їхні обов'язки. Також медсестри ведуть облік Наркотичних засобів, так, в відділенні, і пишуть звіти, також медсестри. Помічники не пишуть. Помічники можуть максимум занести показники там якоїсь сахар, цукор крові або щось таке. Отак от. Питання є щодо обов'язків?
Це все звіти, оце облік наркотиків.
Я чую, якщо ви...
Марія, чути?
Ну, добре, скажіть, будь ласка.
Воно все. Не добре.
<laughs> Нема нікого ніяких питань, ну ладно.
Ні, у мене є, Марія. От дивіться, я працювала в частній лабораторії.
Я вас не чую.
Не чуєте?
Я бачу, що ви говорите, але не чую.
Так, а чого ж ви мене не чуєте?
Мене теж не чую.
Може, що треба нажати тут, щоб чули? Зараз.
Може, це в мене щось?
Так, чуєте, ні?
А мені ні.
Ну ладно, я потім вам напишу тоді.
О, ясно. О, тепер чую, питайте ще раз.
Так, чутно чи ні?
Чутно, чутно, то в мене щось було не те.
Ага. Питання таке, а хто, ну, от, наприклад, у них займається забором крові для аналізів? Є якась окрема медична сестра?
Лікарі. Лікарі займаються.
А, тільки лікарі це роблять, да?
Ну, дивіться, не так, не тільки лікарі.
Ну, я, до речі, була в праксисі, і мені там медсестра брала і кров, і все.
Є лікарні. Розказую. Є, я кажу про лікарні, я не кажу про праксиси, в праксисах інша історія трохи. В лікарнях така історія. Якщо у вас, ви потрапляєте в лікарню, в якої є гроші,
Я вас не бачу і погано чую.
ми вас також не бачимо, ви пропали.
Тепер видно.
Ага, видно, да.
Я не знаю, може то мій інтернет, я чесно не знаю. Німецький інтернет — це така цікава річ. Коротше, якщо в лікарні є гроші і вона може винайняти оцих лікарів, які проходять свій практичний рік, які практикуються на пацієнтах, <laughs> так би мовити, то забором крові і всякими і постановкою венозних катетерів займаються лікарі. Якщо у лікарні грошей на цих людей немає, то це делегують медсестрам.
Угу.
Тобто, якщо вам делегували цю фігню <laughs> робити, то значить, що ви потрапили в не дуже багато, скажімо, лікарень. Отак. Щодо праксисів, ну дивіться, я коли ходила на огляд до Betriebsarzt, це профлікар, так, в закладах є такі.
Угу.
Мені вона брала сама кров, нікого не питала, не просила. А у Hausarzt праксисах зазвичай є такі асистенти, так, яких вчать брати кров. Ну, вони виконують, або вони наймають медсестру, яку.
Угу. Ну.
Взагалі-то медсестер тут вчать брати кров і ставити венозні катетери, бо ніколи не знаєш, куди ти потрапиш, в якій ситуації, в якій клініці опинишся.
А на гемодіалізі там медичні сестри працюють чи теж інтерни?
Там медсестри, так. Медсестри, але їх вчать окремо, так.
Сестри, да? Угу.
Ну, я, до речі, хотіла розказати там, де про професії, хотіла розказати про це все також, про обов'язки і всяке різне.
Понятно.
Так. Так, з першої частини я закінчила, друга, саме цікава, да, найцікавіша, зарплатня.
Угу.
Я знайшла вам тут, люди, будь ласка, вимикайте мікрофони, бо дуже шумно. Або я буду вимикати мікрофон. Так, я знайшла спеціально для вас тарифну сітку по зарплатні, яка діє на зараз. 1 січня наступного року буде нова. Я сподіваюся, що вам буде видно зараз це. Зараз завантажиться сайт. Так, ну, я не знаю, чесно кажучи, я в Україні не працювала медсестрою, тому я не знаю, чи є у нас чи щось типу того. А в Німеччині вони є. Так, ви мене чуєте? Бачите, що на екрані зображено?
Так.
Ага, добре, чудово.
А тут якась.
Значить, що? Да, наша зустріч закінчиться через 10 хвилин. Головне не забути зберегти запис. Окей. Так, тут така якась табличка, ви праві. Що це за табличка? Це табличка тарифної сітки, яка зветься ТКУЕД, Яка, власне, по якій є, їх декілька є, яка використовується саме в Pflege, тобто для оплати зарплатні доглядовому персоналу. Але наша лікарня використовує оцю. І лікарня, в яку я вперше проходила співбесіду, також цю використовує, бо називались мені однакові цифри. Коли ви починаєте медсестрою працювати, то ви, тобто не медсестрою, а як я, Pflegehelfer, так? То ви автоматично отримуєте розряд П5. Оце він. Оце перша зарплатня, яку ви отримуєте, 2376. Це базовий тариф. Якщо ви пропрацюєте 6 років на цій посаді, то за діючим на зараз тарифною сіткою ви будете отримувати 3000 невеликим хвостиком зарплатню. Тобто, це якщо ви пропрацюєте самим помічником медсестри. Але якщо ви визнаєте ваш диплом і подаєте всі ці документи вашому роботодавцю і заключаєте з ним новий контракт на Krankenpflege або Pflegefachkraft, то у вас стає тариф, той розряд, вибачте, П7. П – це Pflege, я так розумію. І тут ви вже отримуєте майже 3 тисячі з першого року навчання, ну, роботи. І к шостому року роботи на цій посаді, з цим розрядом, ви будете отримувати майже 4 тисячі, 3800. Але я підкреслюю ще, ой, вибачайте, 3600, промахнулася. Оці P7, P8, P9, P10 і так далі, це до навчання, так, коли підвищується розряд. Оці останні два, по-моєму, два або три, чи починається з 12. Коротше, останні два, це, здається, старші медсестри відділень. А якщо я не помиляюся, з 12-го починаючи, але тут я це не точно. Тут я можу збрехати зараз. З 12-го розряду це інтенсивна терапія. Анестезія, інтенсивна терапія, оце все. Інтубації там різні. І непрямий чи прямий масаж теж. Так. Ось. А для цього тут донавчаються окремо. На операційних медсестер проходять Weiterbildung, і для інтенсивних медсестер інтенсивної терапії також проходять Weiterbildung.
Що цікаво, що це базовий тариф. Тобто роботодавці від нього відштовхуються, але хороші роботодавці, особливо після тогорічних демонстрацій забастовок, трохи попідвищували зарплатню, нормальні роботодавці, я підкреслюю. І, наприклад, в мене до цього, в моїй лікарні, до цього тарифу ще є три надбавки. Що вони означають, не питайте, не знаю. Щось типу надбавка за догляд. Так і називається. Я переклала спеціально зі свого цього розрахунку заробітної платні. Надбавка за догляд. От як хочете, так і розумійте. А лікарня, яка уніклінікум, так, яка, типу, хороша велика лікарня, платить голий тариф. Але, правда, дає той квиток на землю проїзний на місяць безкоштовно. <laughs> Але, ну, з нинішніми цінами по 49 євро за квиток, я там більше отримую, як не крути. Отакі от історії. Є ще декілька інших тарифних сіток, але я в них не дуже дивилася, чесно кажучи. Але, ну, в принципі, зарплатні плюс-мінус, ну, одні й ті самі. Ну, можуть відрізнятися там на 300-400 євро. Із-за того, що там роботодавець не дуже, а тут нормальний, наприклад. Так, покажу вам ще одну табличку, таку ж цікаву, яка буде діяти з наступного року. Поки в нас тут є ще 4 хвилинки, подивитися ми спільно. Ось. Тобто ми бачимо, так, що базовий тариф на 2014 рік з 1 березня, вибачте, я вам збрехала, підвищується на 380 євро. Не тільки для помічників, а й для медсестер. Я якраз оце з березня, ну я в квітні складаю іспит, і я вже медсестрою буду оце вже отримувати. Маю отримувати, якщо все піде добре. <laughs> Отак. Що ще? Ну, в різних лікарнях бувають різні ніштяки, типу оцього. Так, я закриваю демонстрацію. Ой, у мене комп'ютер взагалі такий страшний тормоз, просто.
Ну, в залежності від лікарні можуть пропонувати якісь плюшки, як то кажуть, так? Наприклад, безкоштовний проїзд, або дисконт в аптеці лікарняній, або безкоштовний спортзал, або парковку там не за 90 центів, а за 50 центів на день, ну, щось типу того. От у нас є все, окрім паркарти проїзного. Але нам доплачують 400 євро, тому ми можемо його самі купити. Той проїзний. Отак. Так, дівчата, хлопців немає, так? <laughs> Я сподівалася, що хоч один з наших двох хлопців прийде, але ні, не прийде. Давайте ми вийдемо і зайдемо знову, тільки я зараз збережу запис. По тому самому посиланню виходьте і заходьте через хвилинку, окей?
Окей.